Зміни неминучі. У Рівному вже цього року хочуть завершити впорядкування території навколо центрального ринку. Мова йде про вулиці Шевченка, Пересопницьку та Полуботка. Торгувати там дозволено до 30 квітня. Опісля вулиці зроблять проїзними в односторонньому напрямку. Облаштують парковки. Для торгівлі ж передбачають інші місця.
Задовольняються дві потреби. Це основне, створюються додаткові робочі місця якісними, тобто це говорить про те, що ми дійсно дбаємо за самих за саму роботу ярмарку і також забезпечуємо це відповідальність за те, що має бути проїзд.
Процес перетворення території навколо ринку триває не один рік. Зміни вже відбулися на вулиці Базарній. Там облаштували пішохідну зону та встановили нові торгові місця. Підприємці офіційно платять податки у бюджет. Із проїжджої частини вулиці Шевченка прибрали усю торгівлю. Там наразі діє платна парковка і є проїзд в одну сторону. Взялися й за старі павільйони для торгівлі. Їх планують осучаснити.
Було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, торгові павільйони, які будуть забезпечувати продаж продуктів харчування рослинного походження, які були вирощені на городі. Частина людей з Полуботка перейде туди.
Артем Ганущак додає, все встигнути мають до літа. Кошти на реалізацію задуманого сподіваються отримати від інвесторів. Попередня сума – близько 15 мільйонів гривень.
Як результат, ми отримаємо повністю круговий рух навколо центрального ринку з доступністю людей з інвалідністю, з доступністю рівнян, які на платній основі захочуть запаркувати свої транспортні засоби.
Обговорили й тарифи на тепло. Директор ТОВ «Рівне теплоенерго» Олександр Ющук запевнив, хвилюватися не варто. Для населення ціни піднімати не збираються.
Згідно діючого мораторію, тариф для населення змінюватися не буде. Як він залишається незмінним протягом останніх 4 років і становить 1913 гривень.
Також на засіданні виконавчого комітету заслухали звіт щодо підтримки ВПО у Рівненській громаді. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.